Віталій Кім в ефірі загальнонаціонального марафону прокоментував сьогоднішні ворожі ракетні удари по Україні. Торкнувся начальник обласної військової адміністрації і поточної ситуації на Миколаївщині. Докладніше про це далі.
За словами очільника Миколаївської області, минулої доби окупанти, вже, на жаль, традиційно били по Очаківській громаді та самому Очакову. Однак, попри регулярні ворожі удари, жителі цього приморського міста не просто живуть, а намагаються відновлювати поруйноване.
Там з п'ятнадцяти тисяч зараз проживає біля семи, семи з половиною тисяч людей. Багато людей виїжджають на вихідні поруч громади, чи, ну, тому що дозволяла погода. При цьому Очаків відбудовується під обстрілами. Тому там не все, там не, не багато людей, люди дотримуються заходів безпеки, але при цьому місто живе і намагається відновлюватися.
Прокоментував Віталій Кім і ситуацію з водопостачанням в обласному центрі.
Був реалізований проєкт із ініціативи Офісу президента. Кабмін виділяв гроші на проєкт там, резервне водопостачання. Він буде тримати, ну, по плану до жовтня, до кінця, максимуму до Нового року. На зараз є що обговорювати і, можливо, погіршення якості води в майбутньому, можливо. Але зараз ми пропрацьовуємо. Але на зараз вода в нормі і вона є.
Під час ефіру мова також зайшла про підготовку області до опалювального сезону.
Ми готуємося з квітня місяця, з березня до опалювального сезону. Ми майже готові, ну, він у нас буде. Зважаючи на досвід минулого року, ми там прийняли певні рішення і диверсифікували цю систему. Що стосується людей, то щодо постачання дров, то ми змінили логістику, виключили з ланцюга Укрзалізницю, теж за досвідом минулого року. Ну, так вдалося зробити. І тому ми автомобільним транспортом будемо забезпечити дровами населення, яке цього потребує. В принципі, ми до зими готові. Хотілося б, щоб зима була така ж тепла, як минула, але будемо дивитися.
Також начальник обласної військової адміністрації поділився думками стосовно сьогоднішнього вранішнього ворожого ракетного удару по Україні.
Я вважаю, що це не свідчить про те, що там нова хвиля і таке інше. Я вважаю, що це російські окупанти експериментують та намагаються знайти і проаналізувати наші системи протиповітряної оборони. Тобто вони використовують інші траєкторії, більше дають ракетам літати для того, щоб паралельно з ударами проаналізувати наше П П О.
Олександр Матюшенко, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі "МАРТ".